У Мостищинській філії ліцею номер один у Гостомелі вже місяць йде навчання. Про бойові дії на шкільному подвір'ї нагадує кілька вирв і посічені осколками дерева. Відкриття цієї школи місцеві називають дивом, в яке хоч і не вірили, але дуже чекали.
Батьки дуже хотіли, щоб школа запустилася, тому що весь час телефонували, питали: Наталя Миколаївна, школа буде, школа буде, бо, знаєте, перший клас записались до нас, але хвилювалися, що вдруг її не відкриють, і їм прийдеться знов десь шукати навчальний заклад, щоб дітки пішли до першого класу.
У лютому-березні двадцять другого територія, на якій розміщена школа, опинилася в українській лінії оборони. І саме тут стояли позиції наших захисників та їхні танки. А там, за річкою, по них гатили вороги. І лише по території шкільного подвір'я було понад п'ятнадцять прильотів. Три з них у саму будівлю школи.
Школа була дуже розбита, от, були розбиті от, класи, вся стеля лежала на підлозі, в дах попало, от, у двох класах попало в дах, було просто небо.
Саме такою у червні минулого року волонтери побачили школу вперше. І тоді про порятунок споруди мова не йшла. Будівлю готували до знесення. І з неї вивозили те, що вціліло. З великою ідеєю, але майже без грошей, благодійники запропонували споруду зберегти.
Ми маємо відновлювати, зберігати своє надбання. І це надбання. Може, хтось каже, що це якась стара розвалена школа. Ну, багато людей так кажуть, що нащо, чого ви її не знесли. А от то, що не треба просто прийти і знести. Ну, знести можна легко, отак от. І знову ж таки заробити на цьому полмільйона гривень на знесенні. Але якщо ти можеш зберегти, збережи.
Спочатку відбудували дах та стіни, перестелили підлогу та вставили вікна. Волонтери шукали кошти на відновлення постійно і звідусіль. Одні люди допомагали донатами, інші – фізичною силою та матеріалами.
У нас фонд – це два з половиною чоловіка і волонтери. У нас немає якоїсь конкретної фінансової підтримки. Ми думаємо, давайте ми оцей етап зробимо, а потім комусь віддамо, чи державі, чи якомусь великому фонду, який це зробить. І ми це зробили, і далі, типу, ти так, ну ладно, давайте далі робити. І ми отак от з цього отак от якось почали, і якось і так сталося, що ми це і самі і закінчили.
Та запустити відбудовану школу не могли, не було укриття. Його звели з нуля. Будівництво першої секції профінансувала діаспора українців в Японії, а з другої допомогли місцеві благодійники. Волонтери хотіли зробити так, щоб час перебування в укритті діти не асоціювали з стресом та тривогою.
Це не обов'язково мав бути прям хобіт-хаус. В даному випадку це було досить логічно, тому що ми зариваємося в землю, і що ми тут можемо зробити? Будиночок хобіта. Він саме такий, тому що ми хочемо зробити для дітей якусь казку. І він мав бути всередині теж казковим, міг Він мав бути прям як будиночок, справжній будиночок.
В укритті максимально може вміститися сімдесят людей. Воно має два виходи-входи, а ззовні навіть клітки, де навесні оселяться кролики. Волонтери хотіли оздобити декором і сховище всередині, та зробити це не дозволили будівельні норми. Тож просто прикрасили стіни малюнками.
Посил, знову ж таки, підсилити казковість, щоб дітям було приємно і, важливо, цікаво там знаходитись. Ти просто можеш знаходитись всередині, ну ти, звісно, можеш там розглядати дирки на стінах, а ти можеш замість цього, чи там плесінь, як, на жаль, часто буває, а ти замість цього можеш роздивлятись котиків, книжки, там якихось там інших звірят.
Нині у будівлі школи отримують знання сто тридцять учнів. Діти навчаються у дві зміни і їх привозять ще й з сусідньої Горенки. Навчальний заклад там поки не відкрили. Волонтери ж відновлюють у регіоні ще кілька об'єктів, однак і цю школу вдосконалюватимуть та згодом планують перетворити на справжній арт-об'єкт.
Тут відкрита зона, і ми хочемо, щоб люди, які ходять повз, вони бачили, що тут е, гарне місце, вони бачили, що е, відновлюється їхній постраждалий регіон, і що він стає кращим, ніж він був.
Юлія Махових, Олександр Олійник, телеканал Київ.